Вітаю! Сьогодні поговоримо про легалізацію перебування для осіб, які мають статус UKR. Розглянемо підстави для подання заяви на побит часовий статус UKR. Підстава перша. Праця. Подання заяви на основі офіційного працевлаштування. Підстава друга. Блакитна карта ЄС. Теж подання заяви на підставі офіційного працевлаштування на посаді високого професійно-кваліфікаційного рівня, що дає певні переваги в ЄС. Підстава третя. Підприємницька діяльність. Подання заяви на підставі офіційного ведення підприємницької діяльності на території Польщі. Розглянемо більш детальніше кожну з підстав. Праця. Які основні документи необхідно підготувати? Заява, заповнена онлайн на порталі МОС. 4 фотографії 3,5 на 4,5, 80% обличчя, білий фон. Залончник номер 1 повністю заповнений вашим роботодавцем та підписаний уповноваженою особою, яка має право представляти фірму. Підтвердження оплати держмита, у даному випадку 440 злотих. Песель зі статусом UKR, ксерокопію дійсного проїзного документу, ЗУС ЗУА або дійсний документ, що підтверджує наявність медичного страхування. Блакитна карта ЄС. Які основні документи необхідно приготувати? Внесок, заповнений онлайн в системі МОС. 4 фотографії 3,5 на 4,5. Залончник номер 1, заповнений вашим роботодавцем та підписаний уповноваженою особою, яка має право представляти фірму. Підтвердження оплати держмита, песель зі статусом UKR, ксерокопію дійсного проїзного документу, трудовий договір, документ, що підтверджує наявність медичного страхування, та документ, що підтверджує наявність високих кваліфікацій, наприклад, диплом. Річний заробіток, що виникає з місячної або річної винагороди у 2023 році, не може бути нижчий, ніж 9519 злотих 23 гроші на місяць. Підприємницька діяльність. Які основні документи необхідно підготувати? Заява, заповнена онлайн на порталі МОС. 4 фотографії 3,5 на 4,5, 80% обличчя, білий фон. Залончник номер 1, підтвердження оплати держмита, песель зі статусом UKR, ксерокопія дійсного проїзного документу, документ, що підтверджує наявність медичного страхування, підтвердження стабільного та регулярного джерела доходу та підтвердження наявності місця проживання в Польщі.
Крім цього, потрібно буде долучити документи, що стосуються провадження фірми. Які то документи, то залежить від форми підприємницької діяльності. Посвідку на перебування ви можете отримати після повного розгляду справи, а також запису в документі відбитків ваших пальців, які знаходяться у реєстрі громадян України, які отримали номер PESEL. Якщо відбитки ваших пальців будуть відсутні у відповідному реєстрі або не буде можливості їх запису у посвідці на перебування, управління звернеться з проханням до вас про особисту явку з метою проходження процедури сканування відбитків пальців. До зустрічі у нових відео!